Європейські партнери регулярно допомагають Кременчуку посилювати енергонезалежність та готуватись до наступного опалювального сезону. Сьогодні наше місто отримало три потужні генератори для комунальних підприємств «Кременчук-Водоканал» та «Теплоенерго».
Цей генератор буде встановлено на об'єкті, який буде забезпечувати Кременчук теплом. Це аварійно-резервна система теплопостачання нашого міста, яка дозволить впевнено дивитись в наступний опалювальний сезон і його пройти. Зараз фахівці підприємства працюють над тим, щоб максимально швидко інтегрувати всю цю техніку і бути готовими до старту опалювального сезону.
За технічними характеристиками отримані генератори є одними з найпотужніших у Кременчуці. Вони здатні забезпечити живленням значну частину аварійно-резервної системи опалення.
Двигун Англія і Франція, сам генератор. По потужності тисяча сто ква, це приблизно вісімсот вісімдесят кіловат на годину. Тобто дуже потужний.
Така техніка допоможе нам підготуватися до наступної зими, щоб у разі відсутності електрики Кременчук був із теплом. Місто продовжує забезпечувати комунальні підприємства обладнанням для автономної роботи. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.